Бананові республіки процвітають. 2 роки тому Миропільську картонну фабрику захопили представники патріотичних громадських організацій. І до сьогодні підприємство під їхнім контролем.
З моменту захоплення підприємства на території ТОВ «Харківський картон» почало незаконно, без жодного правовстановлюючого документу, здійснювати господарську діяльність на захопленому обладнанні ТОВ «Миропільський папір».
Активісти наголошують, що колишні власники фабрики – сепаратисти та хочуть знищити підприємство.
Це є прив'язка до Єнакіївського, Юра Єнакіївський, Іванющенко. Оце є їхня бригада, представники Харківського картону, це є сепаратисти.
Чоловіки переконують, що лише захищають майно фабрики та працівників від рейдерів-сепаратистів.
Зараз можна сказати, що це є народне підприємство. Народ Мирополя там працює на тій фабриці собі, якось вони там працюють, ми не ліземо взагалі в господарську діяльність. Нема там охорони ніякої, там люди самі. Та це представники громадських організацій, які від самого початку захищали інтереси трудового колективу. Та нема там взагалі нікого. Ви в будь-який час можете приїхати.
Але нашій знімальній групі потрапити на фабрику завадили ці ж захисники-патріоти.
Їдьте додому, ради Бога.
Зараз поїдемо.
Їдьте.
У селищі проводили збори працівників фабрики, влади, власників та активістів, аби вирішити цю проблему. Влада спромоглася лише на констатацію жахливих наслідків захоплення підприємства.
Працює 156 людей на фабриці. 41 людина влаштована. Мінімальна зарплата платиться всім 41. За прошлий рік сплачено всього-навсього 28 тисяч 640 гривень податки.
Слухати це активісти не бажали.
Як пару рейдерських захватів передітих міліціонерів тут було, коли людей чуть не повбивали. Ви це не спитали?
Ви розкажіть, хто платить зараз максимальну зарплату.
Сьогодні фабрика сплачує близько 30 тисяч гривень податків на рік. До захоплення понад 700 тисяч. На громадські слухання приїхав представник юридичного власника підприємства, який переконував людей у тому, що варто перевести конфлікт у правове русло.
Народ. Ну у народу ж ти ж не Петра, ти ж не підете завтра в Петра Івана Мотрі забирати подвір'я народом, так чи ні? То чого ж ви не йдете по подвір'ям не забираєте?
Розмови теж не вийшло, адже люди вимагали, аби ліквідатор фабрики приїхав до них та розповів, що буде з їх майном. Ми спілкувалися із паном Євгеном, який наголосив, що поки фабрику не звільнять, ніяких дій прийнято не буде.
Миропільська паперова фабрика на теперішній час знаходиться в процедурі банкрутства, і майно Миропільської паперової фабрики в червні місяці 2014 року було передано на зберігання ТОВ «Харківський картон». До теперішнього часу «Харківський картон» не повернув ліквідатору це майно і належним чином не виконав умови договору зберігання, навіть незважаючи на те, що Він повинен це був зробити на першу вимогу, ліквідатора, як це сказано в тексті свого договору. Тому на теперішній час майно не повернуто ліквідатору. Ліквідатор позбавлений права і можливості здійснювати подальшу процедуру, а це саме проведення інвентаризації, визначення стану майна. І тільки після цього я можу вирішити питання щодо подальшої процедури банкрутства по даному підприємству.
Директор харківського картону вважає, що фабрика у Мирополі може стабільно та потужно розвиватись. Більше того, він готовий перенести виробництво із Харкова на цю фабрику.
Обладнання Рогані, яке є там на сьогоднішній день, перевести і поставити Мирополь для того, щоб зробити замкнутий цикл виробництва. Не тягать машинами на Харків цю бумагу. Это перспектива. Но до неї треба підійти, до неї треба вийти в це правове поле. Це то, що ми будемо виходити.
Патова ситуація несе шкоду всім, але влада і селища, і області радикальних кроків не робить.
Губернатор нам все обіцяв. Гроші, роботу. І то коли було? Ми ось, куди? Весною ми були, да, в нього, да? Осінню він був тут і бив себе в груди. Він золоті гори обіцяв, все буде, все буде працювати, поможемо вам. Нічого абсолютно.
Я звернувся з офіційним листом до керівництва обленерго, і я дуже дякую, що з розумінням віднеслися, і на законодавчих підставах сьогодні електропостачання відновлено. Ми на меті не ставимо закривання фабрики собі. Ми на меті вирішити екологічну ситуацію, і якщо були порушення, має бути покарано відповідний той чи інший суб'єкт господарювання по Миропільській паперовій фабриці.
Сьогодні фабрика працює, але куди йдуть прибутки, невідомо. А от електроенергію, згідно закону, мали вже відімкнути, але обленерго постачає енергоресурс і надалі.
Це все дуже негативно відобразиться. Перше, це на самих людях, друге, це негативно відобразиться і на екології. Тому було прийнято рішення ним продовжити дію договору Миропільської фабрики ще на 3 місяці. За цей період повинні владнати всі оці юридичні моменти, всі ці юридичні питання і вже вийти на законодавчий рівень.
Поки чиновники та бізнесмени не можуть між собою розібратись, руйнуються засоби виробництва на підприємстві, а місцеві мешканці змушені шукати нову роботу.